Доброго вечора, мої дорогенькі. І знаєте що? Ви ж пам'ятаєте, що я привезла собі масажер. І, ви знаєте, не буває дня, щоб я не згадувала, що він мені потрібен. Як тільки якась малесенька проблемка, я зразу, зразу, зразу беру в руки масажер. У мене навіть спеціальний диванчик, мої хороші. І я його беру в ручки. Ось, і хочу вам нагадати, що поспішайте, мої дорогі, тому що їх залишилось дуже мало. Ще, мої хороші, коли я роблю на масажері, і коли в мене є проблема, коли я добре-добре розроблю плече, то я завжди беру мазь Скорпіон, мої хороші. І пам'ятаєте, як ви її шукали? Тому що ми довго-довго її очікували. Спочатку я натираю, спочатку добре розмасажую, а потім натираю і йду спатоньки. І я вам скажу, що коли його не було, у мене була така малесенька коробочка залишилася на дні, і я його отримувала і отримувала. І знаєте що? Ще була така ситуація у мене після інсульту, ця сторона голови, бувають моменти, що стріляє. Ви знаєте, у вас, напевно, теж таке буває, коли у когось таке було. Я дуже собі часто лягаю спати і замість того, щоб не ковтати таблетки, я собі легенько розмасажовую ось цією маззю. Дуже допомагає. І ще не забувайте, мої хороші, що пластирі – це теж сама ситуація. Зробили собі масажик, і їх в упаковочці 10 штучок по дві. Ще по одній, вони діляться, да, на 5. Якщо по одній, то 5 штук. Відкривайте, там ще дві. Ось я ще після того, коли добре розмасажувала, ліплю такий пластир на 2 сутки. Я розказувала, як він працює, дуже круто працює. Мої підписники за 2 роки вже знають, і я вам скажу, що дуже багато в мене беруть масажистів, і коли роблять масаж своїм клієнтам ще оцими пластирями, відпускають їх додому, тому що 2 дні воно знімає стрес, скажімо так, в організмі, щоб не було задавненої хвороби.
Запалення.
Оце саме головне – зразу користуватись такою річчю. І ще, не забувайте, мої хороші, тут є оці пластирі, я їх ділю на маленькі кубики.
Зігріває.
Ось, і кладу, коли болить голова, малесенькі кубики кладу собі на візки, коли головка болить. Це теж дуже допомагає, краще, чим постійно брати таблеточку. Краще мати в аптеці такі, до речі, вони є трошечки слабші і трошечки міцніші. Ще раз скажу, мої підписники знають, а я думаю, що дехто, хто знає, допоможе і в коментарях ще скаже, як він користується такими пластирями.